Міні-Агро Чернівці вас вітає. На огляді у нас трактора SOLIS є в наявності. Кому цікаво, можете прийти протестувати. Зараз в даний час є SOLIS на 75 кінських сил, на 105 кінських сил і на 50. Трактора з кабінами, з кондиціонерами. По цінах. Ціна на 50. В даний час це є на реверсі, бокове розміщення передач, привід повний 4х4, трициліндровий двигун. Ціна даної моделі 25 500. 25 500. SOLIS 105. Ціна даного трактора 33 500. Також на реверсі, 12 плюс 12 передач, балочний міст, передні противаги, задні противаги. І 75-ка SOLIS. Ціна даного трактора 31 800. Також реверсивна коробка, 12 плюс 12 передач. Всіх бак збоку. Трактора є в наявності. Приходьте, тестуйте, обирайте. Гарантія 2 роки, 1000 мотогодин. Міні-Агро, міста Чернівці. 50-ка 25 500, 105-ка 33 500 і 75-ка 31 800.